Тепер налаштуємо радіоприймач, далі називатиму його R X. В збірці я використав R X Jemcu, який працює на частоті дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц. Також я маю зовнішній G R-модуль Radiomaster Bandit, далі T X на цю саму частоту. Обидва вони використовують протокол зв'язку E L R S. Нашою задачею зараз є з'єднати їх один з одним. Для цього треба спочатку впевнитися, що на них стоїть однакова прошивка. Версію прошивки T X можна побачити на його L C D дисплеї, в мене три три два. Якщо ж у вас модуль без дисплея, то треба на пульті натиснути кнопку System та обрати пункт Express L R S. Гортаємо донизу і ось воно, прошивка три три два регіон F C C. Також вгорі екрану можна побачити назву модуля, якщо ви її не знаєте. Раджу цю інформацію сфотографувати чи десь записати, вона нам ще знадобиться. Щоб побачити версію прошивки R X, його треба ввести в режим Wi-Fi. На щастя, це робиться нескладно. Просто заживлюємо польотник U S B кабелем, можна від павербанку. Та чекаємо хвилину, поки лампочка на приймачі не почне швидко блимати. Тепер треба із телефону чи якогось іншого гаджету під'єднатися до Wi-Fi мережі із назвою Express L R S R X. Пароль мережі Express L R S, всі літери маленькі. Раджу при цьому перевести телефон в режим літачка, інакше він буде намагатися підключитися до мобільної мережі та з'єднання із R X постійно зникатиме. Після цього має відкритися сторінка налаштувань приймача. Якщо цього не сталося, нічого страшного, відкриваємо браузер та вводимо адресу десять нуль нуль один і тиснемо Enter. Тепер вгорі під написом Express L R S великими літерами можна побачити інформацію про R X. Бачимо назву модуля та версію прошивки, яка в мене чомусь не відображається, мали б бути якісь цифри отут. Ну і вони мають співпадати із версією прошивки передавача по першим двом цифрам і регіону. Тоді вони між собою з'єднаються і нормально працюватимуть. Також зроблю скріншот цього екрану, щоб не забути назву приймача. Це треба для вибору правильної версії програмного забезпечення R X.